Привіт! Давай приготуємо корисний та смачний ПП суші-торт. Він буде легким у приготуванні, без зайвих калорій, ідеальним для правильного харчування. Інгредієнти: двісті грамів вареного, бурого або пропареного рису. Можна використати і кіноа. одна столова ложка рисового оцту, сто грамів слабосолоного лосося, один авокадо, половина огірка, сто грамів нежирного вершкового сиру або грецького йогурту, один лист норі, одна чайна ложка соєвого соусу за бажанням, кунжут для посипки. Приготування: приготувати рис, відварити рис до готовності, додати рисовий оцет, перемішати і дати трохи охолонути. Підготувати інгредієнти: авокадо нарізати тонкими пластинками, огірок та лосось порізати тонкими смужками, норі подрібнити або залишити цілим для одного з шарів. Формуємо торт, викласти у форму або використовувати кулінарне кільце. Перший шар, половину рису, розрівняти. Далі шар вершкового сиру або грецького йогурту, викласти шматочки норі. Потім шар лосося, огірка і авокадо. Далі ще один шар рису розрівняти. Прикрашаємо. Верхній шар прикрасити шматочками лосося, авокадо та кунжутом. Додати кілька крапель соєвого соусу за бажанням. Цей суші-торт можна нарізати як звичайний торт і подавати порційно. Ідеально підходить для корисного перекусу чи навіть святкового столу. Смачного! Хочеш ще варіанти ПП страв? Підписуйтесь на канал EatFit U A та діліться рецептом з друзями.